Я Марія Прус. Вітаю. Президент України Володимир Зеленський прибув у Білий дім і у ці хвилини зустрічається із президентом США Джо Байденом. Також нині «Голосу Америки» повідомили, що американський уряд може оголосити про новий пакет військової допомоги Україні у двісті мільйонів доларів. Пентагон може включити туди боєприпаси для «Хаймарс», протитанкові ракети та системи «Джавелін». Останні подробиці про зустріч Байдена і Зеленського розпитаємо у Юлії Ярмоленко, яка працює зараз в Білому домі. Юлю, привіт. Розкажи, будь ласка, про атмосферу зустрічі. Вона зараз триває, однак чи відомо, про які можна буде говорити певні результати або про які теми говорять лідери?
Вітаю, Марія. Перш за все, варто сказати, що президент Джо Байден щойно оголосив, що він підписав новий пакет допомоги для України, про який ти щойно говорила, на суму двісті мільйонів доларів. Це, знову ж таки, пакет із програми президентських повноважень, коли, власне, зброя йдеться і береться із запасів Сполучених Штатів. Ця зустріч, яка відбувається сьогодні, відбувається у ці хвилини, вона відбувається у надзвичайно важливий і напружений час. Ми знаємо, що не лишається багато часу для конгресменів перед різдвяними святами для того, щоб схвалити запит на додаткове фінансування для України. І саме це мета візиту президента Зеленського, щоб переконати, чому це треба зробити якомога швидше. На боці президента Зеленського, безумовно, є президент Байден. Він щойно перед початком зустрічі сказав, що якщо Конгрес не схвалить цей пакет допомоги, це буде найбільший різдвяний подарунок для Путіна, і цього не можна допустити. Ми знаємо, що президент Байден особисто також бере участь у розмовах із законодавцями, з лідерами у Палаті представників і в Сенаті для того, щоб переконати необхідності і надалі підтримувати Україну. Від президента Зеленського ми також почули про те, що він сказав про певні успіхи українців, які йдуть на передовій. І ми очікуємо, Марія, від цього, від цієї зустрічі двох президентів, що вони обговорять, який є стан на полі, на полі бою зараз, який є стан українських військ, яке є просування українських військ і що необхідно якомога швидше надати українцям. Ми також очікуємо, що президент Зеленський поділиться, власне, тим, як проходила його зустріч на Капітолійському пагорбі, чи відчув він, що йому вдалося принаймні схилити якісь голоси на більшу підтримку України. Ми чуємо неодноразово від Білого дому, вони говорять про те, що часу абсолютно не лишається, що якщо Конгрес не схвалить додаткове фінансування для України до кінця цього року, то вже у січні у Білого дому не буде ресурсів, щоб надавати допомогу і поповнювати власні запаси Сполучених Штатів. Тому, Марія, дуже багато ставок, і сьогодні ми очікуємо, що буквально за півгодини вже має розпочатися прес-конференція, за годину має розпочатися прес-конференція двох президентів, на якій ми очікуємо почути, по-перше, чи вдалося, за його враженнями, Володимиру Зеленському отримати якісь запевнення, що допомогу Україні рано чи пізно схвалять. І, по-друге, ми також хочемо переконатися, що президент Зеленський, президент Байден має важелі впливу для того, щоб переконати законодавців вчинити правильно.
Так, Юлю, ну власне, розкажи, будь ласка, чи є дійсно у Білого дому ще певні важелі впливу або навіть тиску на законодавців, і чи є певний план Б, запасний варіант, якщо цю допомогу все ж таки в певні терміни до кінця цього року не ухвалять?
Це дуже важливе питання, Марія. Ми його неодноразово ставили законодавцям і представникам адміністрації Байдена про те, чи є якийсь план Б. І вони казали, що вони хочуть триматися плану А для того, щоб Конгрес схвалив запит на додаткове фінансування для України. Щодо важелів впливу. По-перше, ми знаємо, що президент Байден має надзвичайно довгий, надзвичайно великий досвід роботи на Капітолійському пагорбі. Він сам був сенатором, і він знає, як варто спілкуватися і як варто домовлятися. Ми від нього особисто чули, що демократи готові піти на поступки, готові йти на переговори, щоб задовільнити певні вимоги республіканців, але вони говорять про те, що на цьому на ці, на цей момент те, що пропонують республіканці, є надрадикальним, і вони хочуть знайти якийсь спільний знаменник або точку посередині, де вони можуть домовитися. Зараз багато експертів нам також говорять, Марія, що насправді це все іде внутрішньополітична боротьба, до якої Україна не має причетності, але допомога Україні так виглядає зараз, лишається у заручниках цих внутрішньополітичних дебатів. Чи зможе цей візит все ж таки підштовхнути законодавців до підтримки України? Я думаю, почуємо трошки більше на прес-конференції, яку «Голос Америки» буде стрімити наживо з перекладом українською, але також побачимо в наступні кілька днів, коли, власне, на Капітолійському пагорбі і будуть вирішувати ці надзвичайно важливі питання.
Дякую, Юлю. Дійсно, обов'язково стежте за прямою трансляцією прес-конференції на сайті «Голосу Америки» та на наших е, сторінках у соцмережах. Дякую, Юлю, тобі за цей аналіз е, і за твою роботу в Білому домі. Це була Юлія Єрмоленко, яка стежить за зустріччю президентів Байдена і Зеленського. А серед позитивних оголошень візиту Зеленського – рішення Ем Ве Еф надати Україні наступний кредитний транш. Київ отримає до дев'ятисот мільйонів доларів вже до кінця року. Це важливий сигнал на тлі непевності щодо подальшої допомоги Україні від найбільших міжнародних донорів Є С та США. У відповідь на запитання журналістки «Голосу Америки» Оксани Бедратенко у фонді запевнили, донори нададуть кошти.
The program which we have put together, six billion dollars, uh, which is part of a much larger package, uh, has been constructed uh, to Ukraine maximum resources which is available the funds access analysis.
Програма, яку ми склали на п'ятнадцять і шість мільярдів доларів, що є частиною значно більшого пакету, побудована так, аби дати Україні максимум ресурсів, доступних за умовами доступу до коштів фонду. Наш перегляд засновано на фінансових запевненнях донорів, і ми очікуємо, що всі донори виконують свої обіцянки.
Uh, we are, um, as I said, we, we are.
А зранку у вівторок президент Зеленський зустрічався із лідерами республіканців і демократів у Конгресі, щоби особисто переконати їх у потребі продовжити фінансування допомоги Україні. Лідер демократичної більшості у Сенаті Чак Шумер розповів, що Зеленський дав чітко зрозуміти, яка саме допомога йому потрібна і як вона може сприяти перемозі України. А спікер Палати представників республіканець Майк Джонсон заявив, що США підтримують Україну в її захисті від російської агресії. Однак, сказав він, хоче почути від Києва чітку стратегію перемоги і побачити прискіпливий нагляд за американською допомогою. До нашого ефіру приєднується моя колега Катерина Лісунова, яка знає всі подробиці візиту е, Зеленського на Капітолійському пагорбі. Катю, привіт! Розкажи, будь ласка, із ким сьогодні вдалося зустрітись президенту Зеленському особисто?
Ранку Зеленський мав виступ перед усіма ста сенаторами. На цю зустріч Зеленського провели урочисто лідери як демократів, так і республіканців у Сенаті. Після цього Зеленський відправився на зустріч із спікером Палати представників республіканцем Майком Джонсоном. Зазначу, що на цю зустріч Зеленського провів лідер демократів у Палаті представників Хакім Джефріс. Цікаво і варто зауважити, що в той час, як Зеленський вів перемовини із законодавцями у Конгресі, напроти самого Конгресу на вулиці відбувався мітинг, протест на підтримку України. Активісти українські та американські, представники різних організацій вийшли навпроти Конгресу саме в той час, коли Зеленський там перебував, щоб закликати законодавців подолати усі розбіжності і зрештою погодити допомогу Україні. Пропоную послухати їхню мотивацію просто зараз.
Uh, so it's very, very important.
Дуже-дуже важливо, аби Конгрес знав, що американці, такі як я, дуже хочуть, аби Конгрес досяг компромісу щодо допомоги Україні і надав їм зброю, якої вони так відчайдушно потребують.
Um, the fact that we cannot pass the supplemental aid for aid right now, um, the fact that it um, didn't advance in the Senate, uh, raises continued continues uh, fight and our, our support Ukraine.
Той факт, що ми не можемо виділити додаткову допомогу прямо зараз, той факт, що вона не просунулася в Сенаті, викликає величезне занепокоєння щодо триваючої української боротьби та нашої підтримки. Я вважаю дуже важливим привертати до цього увагу, особливо зараз, коли Зеленський виступає перед нашими сенаторами.
And I do think it's important to raise awareness, especially with uh, Zelensky being here and our senators. Uh,
Катю, перемовини відбувались за зачиненими дверима, однак скажи, чи є якісь результати, про які відомо?
Власне, Зеленський не коментував результати перемовин з журналістом, принаймні у Конгресі. Натомість лідери демократів і республіканців прокоментували їхню зустріч із українським президентом. Відтак, лідер демократів у Сенаті Чак Шумер заявив, що закликає Конгрес не йти на перерву, не йти на, так би мовити, канікули перед Різдвом, але продовжити роботу, допоки не буде погоджена допомога Україні, і лише потім йти на перерву. Своєю чергою лідер республіканців Міч Макконнелл в черговий раз наголосив, що будь-яка допомога Україні залежить від того, щоб республіканці та демократи погодились на зміні імміграційного законодавства. Пропоную послухати.
This morning, the Senate welcomed inspirational and determined President Zelensky.
Сьогодні вранці Сенат вітав натхненного та рішучого президента України Зеленського. Майже два роки українці перевершують очікування світу.
Nearly two years, Ukraine defied the world's expectations.
Ми знаємо, що наш кордон, як і кордон України, Ізраїлю, Тайваню, має бути недоторканим. Саме тому протягом останніх місяців ми підтримуємо необхідність вжити додаткових дій щодо усіх цих чотирьох викликів небезпеці.
They've ground down our world's second most powerful military as they compounded Putin's aggressive imperialist aspirations.
Моя підтримка України та Ізраїлю беззаперечна. Я також підтримую підготовку армії США до захисту від китайської агресії.
And every step of the way, America's commitment support has provided critical fuel for Ukraine's resistance.
Я сповнений рішучості взяти під контроль кризу на нашому південному кордоні. Я працюватиму, щоб вирішити ці питання стільки, скільки буде потрібно.
President Zelensky's message was direct.
Звернення президента Зеленського було прямим: Україна виграє війну проти Росії, якщо буде схвалено більше допомоги.
Ukraine will win the war against Russia if more aid is approved. But his message, the contrary was also true.
Але була правдивою і інша його фраза: якщо допомогу не схвалять, переможе Путін.
If no more aid is approved, Putin will win.
Ми все ще намагаємось знайти компроміс з республіканцями, але вони мають робити те саме.
It's that simple. Ukraine, the West, United States' strength as a credible ally are all hanging in the balance right now.
Минулої ночі я зателефонував спікеру Джонсону і закликав його продовжити сесію Палати представників, щоб дати додатковій допомозі шанс бути схваленою.
Also, President Zelensky urged that we need to pass this aid quickly, because if we don't pass it quickly, it'll send a signal to the whole world that we are abandoning Ukraine.
Я сказав йому, що палата має продовжити роботу, бо за останні двадцять чотири години я був стурбований заявами республіканців, які раніше вимагали вжити заходів щодо кордону як можна швидше, але тепер кажуть, що немає терміновості завершити все до Різдва.
Could start a snowball cascading to Ukraine's detriment and to our detriment.
Невже республіканці не усвідомлюють, який щасливий зараз Путін, бо ми у глухому куті?
If Ukraine falls, it will be a historic, colossal tragedy.
Російське телебачення показує сюжети про те, як чудово для Росії, що Конгрес не може прийняти фінансування для України.
If Russia is victorious, future generations will remember this as a moment of shame.
В свою чергу, спікер Палати представників Майк Джонсон після зустрічі з Зеленським не лише наголосив на тому, що до України має бути прив'язане питання кордону Сполучених Штатів Америки, але й також згадав про те, що республіканці вимагають посилити перевірки допомоги, яка надходить в Україну. А також наголосив знову ж таки на тому, що республіканці вимагають від Білого дому чіткого плану, стратегії перемоги в Україні. Пропоную послухати.
Uh, just had a good meeting with President Zelensky. I reiterated to him that we stand with him and against Putin's brutal invasion.
Ми мали чудову зустріч із президентом Зеленським. Я повторив йому, що ми стоїмо разом із ним і проти жорстокого вторгнення Путіна.
Uh, the American people stand for freedom, and they're on the right side of this fight.
Але адміністрація Байдена вимагає мільярди додаткових доларів без відповідного нагляду, без чіткої стратегії перемоги та жодної відповіді перед американським народом.
I have asked the White House since the day that I was handed the gavel as Speaker for clarity. We need a clear articulation of the strategy to allow Ukraine to win.
Я чітко дав зрозуміти з першого дня, що нашою першочерговою умовою будь-якого пакету витрат на національну безпеку буде насамперед наша власна національна безпека.
And thus far, their responses have been insufficient. They've not provided us the clarity and the detail that we requested over and over since literally twenty-four hours after I was handed the gavel as Speaker of the House.
Ситуація на кордоні – це абсолютна катастрофа, і це все через політику Білого дому.
And so what the Biden administration seems to be asking for
Катю, скажи, будь ласка, чи можна сподіватися, що це особисте спілкування Зеленського із законодавцями все ж таки допоможе розблокувати законопроект про фінансування допомоги Україні, адже, власне, це головна мета цього візиту?
Загалом демократи та республіканці, які, з якими спілкувалися безпосередньо «Голос Америки», а також які мали заяви для інших медіа, наголошують на тому, що зараз головні розбіжності в допомозі Україні, як ти правильно зауважила, полягають у питаннях кордону та міграційного законодавства Сполучених Штатів Америки. А це є внутрішніми питаннями. Відтак, майже ніхто із української сторони, від різних посадовців до самого Володимира Зеленського, навряд чи зможе вплинути саме на це питання і, і просунути, підштовхнути законодавців просунутись у цьому питанні заради допомоги Україні. Самі ж, власне, як республіканці, так і демократи, як і в Сенаті, так і в Палаті представників, заявляють, що станом на зараз просування у перемовинах щодо питань кордону немає. І фактично ситуація наразі застрягла. І саме від цих перемовин усе залежить, тому що саме від питання кордону зараз залежить і допомога Україні, Ізраїлю, Тайваню та на інші потреби, які раніше запитував Білий дім. Водночас в Конгресі станом на зараз, принаймні з відучора та сьогодні, все гучніше лунають заклики залишитись працювати довше, ніж, ніж графік, який зараз існує у Конгресі. Зазначу, що зараз фактично у законодавців лишається кілька днів, щоб погодити усі питання і погодити допомогу Україні. Фактично вже в четвер Конгрес має йти на перерву перед Різдвом, але законодавці все частіше та гучніше, і, власне, лідер демократів у Сенаті Чак Шумер, як ви чули буквально кілька хвилин тому назад, закликає продовжити роботу ту і не йти на перерву, допоки усі необхідні питання не будуть погоджені. І це в першу чергу стосується допомоги Україні, як наголошує, власне, спікер, перепрошую, лідер е, демократів у Сенаті Чак Шумер.
Дякую, Катю, за такий експертний аналіз. Це була конгресова кореспондентка «Голосу Америки» Катерина Лісунова. У Нью-Йорку напередодні відбулось чергове засідання Ради безпеки ООН, присвячене, зокрема, військовій допомозі Заходу для України. Зустріч скликала Росія і запросила до виступу американську активістку із проросійськими поглядами Енн Райт. Вона заявила, що західна оборонна підтримка Києву буцімто лише, цитую, роздмухує конфлікт. Натомість американський представник Джон Келлі назвав верхом лицемірства Росії казати, що законна підтримка права України на самозахист продовжує війну. При цьому британський дипломат Фергюс Екерслі назвав дії Росії в Радбезі доказами спроб послабити політичну підтримку України на Заході.
And it has failed to mislead the international community, evidenced by the over one hundred forty countries that have repeatedly overwhelmingly condemned Russia's aggression and its humanitarian consequences.
Росія не змогла ввести в оману міжнародну спільноту, про що свідчать понад сто сорок країн, які неодноразово та переважною більшістю засудили агресію Росії та її гуманітарні наслідки. Понад сто сорок держав-членів неодноразово закликали Росію припинити наступ і негайно, безумовно та повністю вивести всі війська з суверенної території України.
Over one hundred forty member states have repeatedly urged Russia to stop its offensive and immediately unconditionally and completely withdraw all troops from the sovereign territory of Ukraine.
Ми очікуємо, що Росія надасть будь-яке виправдання, яким би абсурдним воно не було, щоб замаскувати свої невдачі на полі бою.
We expect Russia to spout any justification it can, no matter how absurd, to mask its failures on the battlefield.
Росія намагалась поставити під сумнів мотиви десятків країн, які надали допомогу Україні, а також право України на самооборону. Росія може закінчити цю війну сьогодні, вона може покласти край своїм воєнним злочинам і звірствам проти народу України.
Russia has tried to question the motives of the dozens of countries that have provided assistance to Ukraine, as well as Ukraine's right.
І до інших тем. У Польщі нині уряд очолив прем'єр-міністр Дональд Туск. Виступаючи перед парламентом, він пообіцяв, що Польща буде лідером у Європейському Союзі, захищатиме власні інтереси і також зміцнюватиме міжнародну підтримку України. Саме Туск представлятиме Варшаву на саміті Є С у Брюсселі, де обговорюватимуть, зокрема, можливе рішення розпочати переговори про вступ України до Євросоюзу. Більше про новий польський уряд поговоримо із нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином. Богдане, привіт! Нагадай, будь ласка, про довгу політичну кар'єру Туска і чому ж він настільки рішуче обіцяє допомагати Україні?
Так, про це варто нагадати, тому що Дональд Туск є ветераном сучасної польської політики. З кінця дев'яностих він був у законодавчому органі, у парламенті Польщі. З дві тисячі сьомого до дві тисячі чотирнадцятого він вже був прем'єр-міністром. І зараз, до речі, деякі європейські ЗМІ жартома називають призначення Туска другим пришестям його у Польщі. Важливий також момент його кар'єрі – це робота на посаді президента Європейської Ради, де він організовував е, усі важливі саміти Євросоюзу з дві тисячі чотирнадцятого до дві тисячі дев'ятнадцятого року. І з цим усім досвідом, з цією такою, можна сказати, європейською перспективою, сьогодні у парламенті він наголосив у програмній промові, що Україна, як головне питання зовнішньої політики, буде для його уряду провідним.
Musimy mówić głośno i stanowczo i też jednym głosem o Ukrainie.
Ми повинні говорити голосно, рішуче і одним голосом про Україну. Слухайте, це ще одне питання, яке має нас об'єднувати.
Słuchajcie, to też jest sprawa, która musi nas połączyć, bo widzimy dzisiaj
Бо сьогодні ми бачимо, як президент Зеленський знову намагається пояснити світові, про що насправді йдеться.
prezydenta Zełenskiego, który próbuje na nowo przekonać świat do tego, o co tak naprawdę dzisiaj gra.
Що війна, що напад Росії на Україну – це напад на нас всіх. Я розраховую на співпрацю всіх політичних сил тут.
Że wojna, że atak Rosji na Ukrainę to jest atak na nas wszystkich.
Ми будемо голосно і рішуче вимагати повної мобілізації вільного світу, західного світу, щоб допомогти Україні у цій війні.
Będziemy, i liczę tutaj na współpracę wszystkich sił politycznych, głośno.
Богдане, Туск очолив коаліційний уряд. Розкажи, будь ласка, наскільки, наскільки стійкою є ця коаліція, адже зараз найбільша партія у Сеймі «Право і справедливість», до якої входить, зокрема, президент Польщі Анджей Дуда, вони активно критикують Туска і його політику.
Так, Туска критикують. Партія «Право і справедливість» має дуже серйозні позиції у парламенті. Це найбільша партія, але коаліція, яка створила уряд Туска, все ж таки має більше голосів, хоча і не конституційну більшість, що може бути проблемою для деяких законопроєктів чи рішень, які, наприклад, може ветувати президент Анджей Дуда, представник, знову ж таки, тепер же опозиційної партії «Право і справедливість». Туска критикують. Я, наприклад, сьогодні в трансляції чув, як Ярослав Качинський, лідер партії «Право і справедливість», назвав Туска німецьким агентом. Його критикують також за, власне, його досвід роботи в Євросоюзі, називаючи брюссельським бюрократом. Але Туск сьогодні наголошував на важливості Польщі як ключової держави Європи.
Chyba nie muszę nikogo przekonywać, jak ważna jest trwałość naszych sojuszów.
Я не думаю, що мені потрібно когось переконувати в тому, наскільки важлива витривалість наших союзів, наскільки важлива сильна позиція Польщі, яку шанують у світі та в Європі.
Jak ważna jest silna pozycja Polski, szanowanej Polski w Europie, Polski właśnie zjednoczonej w, w obliczu tego zagrożenia.
Польщі, згуртованої перед обличчям цієї загрози. Як це важливо повторити цю нашу спільну національну догму про те, що Польща є і буде ключовою, буде сильною суверенною ланкою Північно-Атлантичного альянсу, що Польща буде впевненим у собі вірним, стабільним союзником Сполучених Штатів, впевненою у своїх переконаннях, впевненою у своїй силі та важливості, що Польща поверне собі місце лідера Європейського Союзу.
Jak ważne jest powtórzenie takiego naszego narodowego wspólnego dogmatu, że Polska jest i będzie kluczowym, silnym, suwerennym ogniwem Sojuszu Północnoatlantyckiego. Że Polska będzie lojalnym, stabilnym, pewnych swoich.
Богдане, а чи можна очікувати від нового уряду Туска певні кроки із допомоги вступу України до Є С або ж розблокування ситуації на кордоні?
Польща вже дуже конкретно і дуже потужно допомагає Україні, навіть з попереднім урядом. Вона є одним з провідних донорів допомоги військової, допомагає українським біженцям, яких дуже багато у Польщі. Через Польщу проходить найбільша частина міжнародної військової, зокрема американської допомоги для України. Отже, Польща вже робить дуже багато. Що очікують від уряду Туска, це, можливо, трохи більше передбачуваності. Наприклад, на кордоні вже сьогодні днями повідомляють, що блокада принаймні одного з перепускних пунктів знята. Тобто є надії, що новий уряд буде вирішувати проблеми. Хоча, наприклад, в уряді є е, партія, яка е, каже, що хоче зберегти е, ембарго на е, імпорт українського збіжжя до Польщі. Тобто новий уряд не означає, що всі проблеми з Україною між, між Польщею та Україною будуть зняті. Але сьогодні Туск у Варшаві наголосив, що він вважає, що можна робити і те, і те, і допомагати, як він сказав, нашим братам Україні, і, як він наголосив, захищати інтереси поляків, тобто національні інтереси Польщі. Він сказав, що буде захищати твердо і наполегливо, якщо це буде потрібно.
Дякую, Богдане. Це був наш європейський кореспондент Богдан Цюпин. Станом на дванадцяте грудня в Україні налічується майже п'ять мільйонів внутрішньо переміщених осіб. Понад три з половиною з них стали переселенцями після початку повномасштабного вторгнення Росії, розповіла віце-прем'єрка Ірина Верещук. Лише Одещина прийняла понад двісті тисяч офіційно зареєстрованих переселенців. Наша наступна історія про трьох жінок з Луганщини та Херсонщини, які знайшли притулок в Одесі. Як вони були змушені наново будувати своє життя, бачили Анна Костюченко та Павел Суходольський.
тридцятип'ятирічна Юлія Трубнікова виходить на прогулянку до моря з дітьми майже щоранку. Вона евакуювалась з Лисичанська на Луганщині до Одеси двадцять восьмого березня минулого року. З вісімнадцятого по двадцять перший рік Юлія служила в Зе Се У на посаді кухаря, тому відчувала особливу небезпеку від росіян. Чоловік Юлії наразі комісований, на той час теж був військовим. Найменший син Микола народився вже в евакуації.
Трохи боїться сам ходити, але стояти сам він може.
Наразі Юлія проживає на території колишнього санаторію разом з іншими переселенцями. Влаштуватись допомогли волонтери.
У мене на той момент було двоє діток, за третього я навіть не знала. Я взагалі про нього не знала нічого. Я на сьомому місяці за нього знала, бо в мене стільки стресів було. Зю!
Власний будинок родини у Лисичанську зайнятий окупантами, каже жінка.
Фізична будівля моя стоїть, там живуть орки. А материна будівля, вона є, але там все винесли. Забора половини немає, будівля розруйнована наполовину, ну, город розруйнували.
Бойлер, унітаз, все повитаскували, все повитаскували. Хотілося б повернутися додому.
Повернутись додому мріє і п'ятдесятип'ятирічна переселенка з Херсонщини Ольга Шацило, вчителька школи-інтернату.
Знаєте, коли ще телефонуєш і знаєш, що твій будинок цілий, десь є якась надія, що ти зможеш туди повернутися, тому що там все твоє життя. Але ти розумієш, що тридцять кілометрів від Криму, і ти розумієш, що його так просто ніхто не віддасть. І що твоя домівка буде, ну, на самому полі бою, так сказати, і, можливо, там нічого не залишиться. Отак і живемо.
Обоє синів Ольги воюють у Збройних силах України. Разом з чоловіком у жовтні дві тисячі двадцять другого жінка поїхала до Фінляндії. Утім, за рік повернулись до України.
У нас народилась маленька внучка, у нас і невістка також військовослужбова. От, і ми не могли там сидіти з одної лише причини, що діти знаходяться на війні і, ну, не дай Бог, що трапиться. Ми просто не могли там знаходитися.
Житло їм знімають діти, каже жінка. Поки чоловік сидить з онукою, Ольга разом з іншими волонтерами плете маскувальні сітки у штабі Одеської гуманітарної організації «Мрія вільних людей». Жінка за нагоди телефонує односельчанам у рідне окуповане село.
Люди чекають, і люди, незважаючи на все, вірять в перемогу України, їм не надають ніякої гуманітарної допомоги, роботи нема ніякої. Люди, ну, виживають, е, садили город, все затопило і все знищено. Але незважаючи на все, коли до них телефонуєш і чуєш, що в них все добре, і що вони чекають, і вони вірять в те, що їх освободять, і навіть не думають про те, що, що їм їсти, як їм жити, ну, то це, мабуть, надає нам сили тут боротися, йти щось робити, тому що ми можемо тут чимось допомогти.
Поміж інших переселенцями в Одесі опікується французька гуманітарна організація «Acted». У співпраці з Агентством США з міжнародного розвитку ю ес ей ді вони допомагають підготувати до зимового періоду місця проживання переселенців.
Uh, shelter repairs, light and medium repairs. We provide a lot of heat items to the different household level.
Ремонт житла, як косметичний, так і середнього рівня. Ми надаємо багато речей для утеплення, співпрацюємо із владою на місцях, забезпечуємо харчовими плитками та твердим паливом.
Also working with local authorities within the Oblast and city level. We provide stoves and solid fuel distribution as well.
Мешканка Херсона, сорокадворічна Анастасія, разом з восьмирічною дочкою ділить кімнату в одному з таких притулків з переселенкою з Миколаївщини Катериною. Після евакуації Анастасія винаймала в Одесі житло, однак гроші скінчились. У притулку жінка живе вже два місяці та стажується в місцевій транспортній компанії. Жінка планує залишитись в Одесі, адже її херсонська квартира сильно пошкоджена обстрілами.
Наразі я о, стажуюсь на роботі і сподіваюся, що Зможу щось почати заробляти для того, щоб були кошти, щоб винаймати житло, тому що дуже підняли ціни в Одесі, це не ті ціни, які були. Це дуже гарно, що є такі центри, які можуть надати якийсь там прихисток, підтримати, так, на якийсь там термін. Але все ж таки треба розраховувати на себе.
Вимушено переселені особи отримують щомісячну державну допомогу дві тисячі гривень та три тисячі дітям і людям з інвалідністю. Для багатьох з них це єдине джерело прибутку. За даними Міністерства реінтеграції України, в Одеській області перебуває понад двісті двадцять сім тисяч зареєстрованих вимушених переселенців.
Ой, у лузі червона калина похилилася.
Анна Костюченко, Павел Суходольський для «Голосу Америки» з Одеської області.
І на цьому ми завершуємо. В студії для вас працювала Марія Прус. Дивіться інші історії Української служби «Голосу Америки» на нашому сайті, у соцмережах, а також ставте лайк під цим відео і підписуйтесь на, на нас у YouTube та Facebook. Дякую за вашу довіру. До зустрічі в ефірі.